Ви ж зараз розумієте реальну ситуацію на фронті, і як ви ставитесь до тих людей, які кажуть, типу, що треба просто от зараз закінчити, просто, типу, зупинитися?
То в кожного своя думка є.
Конечно, 100%.
Ну, хай блядь, ну добре.
На яких умовах?
Хто каже, це емоційне було висловлювання чи як?
Хто каже запіснити?
Ну, дуже багато, да.
Ну, якщо це каже хлопець з окопа, можливо, це емоційно.
Хто? Да.
Якщо це каже якийсь держслужбовець, який може приймати рішення, то покажіть мені, ну, хай розкаже мені, чи він це, може, ну, знає, що там десь, блядь, ще 3 мільйони мобілізованих є. Або вони збудували ще 25 заводів. Це одне. А якщо просто я так хочу, це зовсім інше. Я, наприклад, за перемир'я, за заморожування конфлікту. Бо люба війна закінчується, блядь, круті, не круті, закінчується перемовинами. Люба війна. Або капітуляцією, це також перемовини. Але на яких умовах? Ну, блядь, раком стать? Та нет, блядь, ну я типа против. Красиво разойтись нормально, достойно? Я да. Сохранить жизни людей? Да. На яких умовах? Озвучте умови, я тоді прийму, скажу, там своє особисте своє рішення, як людини, як військовослужбовця.